Держави.
Що на.
Може,
Ой.
І хто це приніс цю агітацію?
Женщина, яка тут працює, вона зараз уйшла в той кабінет, каже, пусть полежать, я буду йти додому, заберу.
Угу.
Ну і все, вона ж не то, що вона там їх десь щось.
Ясно. Угу.
Ну, сказала жінка, що забере.
Агітація від партії регіонів теж там, да?
Це наша Бесарабська.
Алло, я вже в сільраді і в комісії тут працюю. Да.
У мене на восьмерки тут. Чи тут восьмерка зараз підключила? Ні?
Ні.